Одна річ спілкуватися в класі, інша річ, коли ти вже третій рік сидиш за комп'ютером.
Як ви собі знаходите ресурс, щоб відновитися, щоб не перегоріти?
В... Набрав, видохнув, все, в тебе все гаразд.
Важлива тема – це статеве виховання.
Або ваша дитина поступає неправильно, або у вашої дитини можуть бути якісь проблеми.
Одностатеві стосунки не приховують.
Хі-хі-ха-ха.
Я просто там з особистого досвіду, у мене були такі випадки.
Ось ми все ждемо, коли ж ти вдягнеш корону?
Всі ми люди, не у всіх вистачає ресурсів бути завжди добрим і позитивним.
Ти просто не маєш права поступати інакше.
Це булінг.
Все може змінитися. <laughs> Ви ще виростете.
Сьогодні ми поспілкуємось з педагогом, директором Криворізької спеціалізованої школи номер сімдесят Оленою Яременко. Добрий день.
Добрий день.
Олена Яременко, директор Криворізької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер сімдесят. Перше, з чого ми почнемо, чому ви свого часу обрали саме професію педагога?
О, це дитяча мрія. Мабуть, як дев'яносто відсотків вчителів, ляльки, олівець і навчаєш тому, чому хочеш, щоб тебе навчили.
Який предмет ви викладали?
Географія.
Багато років ви вже працюєте взагалі в школі?
чотирнадцять.
сімдесята школа – це ваша перша школа?
Е, підождіть, не чотирнадцять. Е, чотирнадцять – це педагогічний стаж, а в школі п'ять років.
А до цього де ви працювали?
В професійно-технічному навчальному закладі.
Скажіть, а де вам більше подобалось працювати? У школі чи все ж таки у професійно-технічному закладі?
Це хоча і дві галузі освітні, але це зовсім різне. Е, в школі, напевно, так, що в школі.
А чому?
Чому в школі? Тому що більше контакту з дітьми. Діти від найменших до вже таких підлітків. Є моменти розвитку, коли ти повинен якось підстроїтися, як спілкуватися з найменшими, з першачками, які на тебе ще моляться, які прибігають, обнімають тебе, і вже з тими, які вважають тебе, ну, другом, там, колегою, можливо, в майбутньому, з якими ти розмовляєш, ну, не на рівних, але на рівних. <laughs>
Ви займаєте посаду директора в сімдесятій школі вже півтора роки. Скажіть, як вам у такому досить молодому віці вдалося досягти таких успіхів? Ну, простіше кажучи, як ви стали директором школи?
Ну, чесно, е, працювала е, в цій школі з задоволенням, і думки бути директором як такової не було в мене мети. Але е, коли настав е, час, е, колектив сам висунув мою кандидатуру, всі одноголосно сказали, що ми тебе підтримаємо, ми е, хочемо лише тебе бачити на цій посаді. І тоді я почала задумуватись і вже е, робити якісь певні кроки для того, щоб е, дійсно е, цей задум колективу здійснився.
Ви були задоволені, коли колеги висунули саме вашу е, кандидатуру, а не чиюсь іншу? Чи ви були, можливо, знаєте, налякані, знаєте, такий страх перед чимось новим, що, можливо, треба відмовитись все ж таки?
Ні, налякана я не була, тому що завжди відкрита до нового, тим паче це е, перспективний зріст як е, кар'єри, так і самозростання, самонавчання. Е, Тому, звісно, я була задоволена. Але в тому ж е, і розумію, що це велика відповідальність. Е, Ну, як то кажуть, все попереду, є чому навчатися і е, є у кого навчатися. Тому я на цій посаді.
На вашу думку, яким повинен бути сучасний директор? От які риси характеру він повинен мати, які навички?
Відповідальність. Відповідальність, е, по-перше, тому що дуже багато перед нами зараз е, постає е, вимог е, та викликів, перед якими е, керівник навчального закладу повинен реагувати першим. Е, Потім креативність, незважаючи на креативність е, своїх колег, вчителів, е, директор повинен е, надавати ідеї, повинен їх якось коригувати, підтримувати і е, далі впроваджувати в життя. Е, Повинен бути м, обізнаним в тій сфері, в якій він працює, тому що е, якщо працювати в освіті і не розуміти е, там норм законів чи яких нових тенденцій, е, галузей, то далі діло не піде. Ну і, звісно, це любити дітей, тому що будь-який директор – це педагог, і без любові до учнів, до дітей, е, ну, просто нема чого робити в освіті, в школі.
Це видно і зрозуміло, наскільки відповідальна професія директора. А окрім підтримки колег, чи була у вас підтримка когось іншого зі сторони?
Е, Звісно, була. Е, Ну, по-перше, це підтримка родини моєї, чоловіка. І, по-друге, це величезна підтримка м, Василя Володимировича. Спочатку м, порадами, там, е, мудрими якимись е, діями, як с- робити, а іноді навіть і е, чарівний пендюль, <laughs> який допомагає рухатися, дв- рухатися швидше і в правильному напрямку.
Ми знаємо з перших вуст, можна так сказати, що коли ви стали директором сімдесятої школи, заклад досить змінився. Розкажіть нам трошки, як, які новації ви ввели як директор, коли прийшли?
Ну, по-перше, я не злякалася викликів, тому що коли я тільки стала на посаду, було питання, що ми стаємо пунктом перебування тимчасово переміщених осіб. І дуже багато було таких побоювань, як це буде, як ми зможемо, як ми зможемо читати уроки, вести, не втратити контингент, бути вчителями і тим не менше вести цей пункт достойно. Тому, ну, по-перше, це, це ми зробили. <laughs> Потім, що перед нами стало інший виклик, це створення укриття. Коли ми зрозуміли, що з людьми ми справляємося, але внутрішньо переміщені особи – це не учні, а ми є школа. І потрібно на вересень було виходити до школи, в нас не було укриття, ми прийняли рішення, що будемо своїми силами розчищати той підвал, в який був захаращений по стелю, в деяких кімнатах по щиколотки вода була, і темно, гря... дуже брудно. Нічого, всі стали, взяли лопати, взяли відра, почали е, своїми силами е, робити ремонт там. А потім дуже велика вдячність, просто вклоняємося і дякуємо і районній владі, і місцевій владі за фінансування, за те, що зробили нам одне з найкращих укриттів. Тепер у нас укриття на чотириста осіб, де діти під час повітряної тривоги, вони спускаються туди і не переривається освітній процес. Ми продовжуємо там проводити уроки, тому що в нас там розподілено по класам, по кімнатам, кожен клас знає, де його власна кімната, і продовжується освітній процес.
Ми знаємо, що ви багато берете участь у грантових проєктах. Як взагалі ви до цього прийшли і в яких грантових проєктах, ну так стисло, ви вже брали участь і перемагали?
В першому грантовому проєкті нам допоміг відділ перспективного розвитку при виконкомі виграти грант від Міжнародного фонду відродження. Там було на двісті шістдесят тисяч. Це була перша велика така перемога, яка дозволила нам значно покращити матеріально-технічну базу школи. І хоча це було спочатку для внутрішньопереміщених осіб, там гігієнічні набори, шампуні, порошки, там, але ж і ми закупили багато чого, того, чого не було взагалі в школі, або оновили той, ті речі. Інші дуже нам допомагає з грантами, з ідеями до грантів Марія Кулиняк. Вона е, залучає іноземних інвесторів, іноземних спонсорів до наших, е, до нашої школи, а ми вже е, з ними контактуємо, е, надаємо е, необхідну інформацію, необхідні матеріали, там фотографії е, дітей, як вони там займаються, майстер-класи, чи спортом займаються, чи що. Е, ну, саме для тих спонсорів, які е, нам допомагають. Зробили ми за допомогою саме Марії медичний пункт, ремонт в медичному пункті. Зараз в перспективі у нас спортивна зала. Отримали спортивний інвентар також від цих організацій. Є Hope Ukraine, які допомагають, дають нам матеріали для проведення майстер-класів. Діти проводять на поза позакласних гуртках. Тобто там і до Нового року ми робили поробки, і захисникам робили поробки, і зараз до Дня Святого Валентину робимо. Ну, тобто розвиваємося, закінчилось навчання, ми пішли на гурток, розвиваємося на гуртку. Старші діти пішли там волонтерити або по своїх справах. Освітній процес не зупиняється по закінченню уроків.
Вже майже два роки у нас йде війна, до цього ще рік чи два був ковід, я вже так зараз і не згадаю. От як ваш навчальний заклад відчув на собі вплив спочатку ковіду, а потім вже війни?
Ну, ковід відчули всі, тому що саме від ковіду почалося дистанційне навчання. Ніхто до нього не був спочатку готовий, але, так як я вже казала, виклики сприймаємо з високо піднятою головою. Почалися курси, почалося освоєння нових платформ, нових якихось інтерактивних там проєктів для того, щоб якомога цікавіше надавати дітям знання саме в дистанційному форматі. А війна, ну, війна як війна, всі, всі спочатку постраждали псих, психічно, психологічно, ніхто до цього не був готовий. І теж рік дистанційного навчання, він також вплинув. Діти в якійсь мірі закрилися в собі, стали асоціальними, тому що одна річ спілкуватися в класі, інша річ, коли ти вже третій рік сидиш за комп'ютером, коли батьки на роботі чи десь по своїх справах, а ти один на один з екраном комп'ютера або якогось гаджета.
От якщо говорити відверто, як ви вважаєте, дистанційне навчання краще для дітей і педагогів, це чи все ж таки гірше?
Ну, будь-яке навчання – це навчання, дивлячись від того, е, як воно поставлено, яка мотивація дитини. Якщо дитина вмотивована навчатися, вона буде навчатися дистанційно. От дуже багато прикладів, коли саме за дистанційного навчання діти підвищили свої е, знання, свої оцінки. Можливо, їм так е, зручніше. Тому що зараз і вимоги до викладачів, до вчителів значно більші стали, ніж у дев'ятнадцятому році, коли почалося лише це дистанційне навчання. Там е, викладаються і відеоматеріали, і презентації, і у кожного вчителя є планшет, на якому е, там е, малюється, пишеться, не просто тикається. Е, Тому сказати, що дистанційна освіта гірша, я не можу цього сказати. Все залежить від мотивації і дитини, і батьків. Тому що якщо батьки, ми ж не знаємо, роблять вони, допомагають вони дітям чи роблять за них домашнє завдання, це дві різні речі. О. Тому е, треба, щоб батьки теж були вмотивовані саме для самостійного здобуття е, дітьми освіти навіть через екран монітора.
Ну, тобто, в першу чергу, це бажання дитини і батьків, правильно?
Так, так.
Ще хотіли зачепити таку тему з вами – це булінг. Завжди булінг у навчальних закладах, закладах був, але про це мало говорили якось. Зараз про це говорять більше. Чи стикались, чи були випадки у вашому навчальному закладі, випадки булінгу? І чи проводите ви якісь просвітницькі заходи для дітей, щоб уникати таких ситуацій?
Я зрозуміла. В нашому, в нашій школі не було випадків булінгу, але систематично заступником, психологом, педагогом-організатором, соціальним педагогом проводяться заходи на недопущення будь-яких його проявів. Це і роботи психолога індивідуально з дітьми, якщо анкетування, вона може по результатам анкетування бачити, що дитина може бути схильна до, ну, можливо, слабкий характер, тому з нею проводяться окремі бесіди. Це і просвітницькі заходи, просвітницькі фільми на класних годинах дуже багато раз на місяць проводяться, ну, якби тематичні класні години саме проти булінгових тем. Підбирає заступник з виховної, і класні керівники вже в своїх класах проводять ці бесіди.
А ось за весь час вашої роботи педагогом ви стикались колись з такими випадками, що у навчальних закладах був буль-, був булінг? Як на це реагували?
Чесно, я лише про це читала.
Ну, тобто ви на своєму досвіді не стикались?
Мені не стикалася.
А от як ви вважаєте, як правильно реагувати, ну, якщо ти став безпосереднім свідком такої ситуації? Не обов'язково ти можеш бути вчителем, якщо, наприклад, ти старшокласник, а це серед малечі. От як правильно вчинити у такій ситуації? От як ви вважаєте?
Ну, потрібно відразу реагувати. Потрібно, е, і є дві сторони, які е, беруть участь у булінгу. Сторона, яка сильніша, і та сторона, яку ображають. Тобто потрібно е, співпрацювати, розмовляти, якось діяти і на інш, на одну сторону, і на іншу сторону. І вже потім виходити на батьків, е, розказувати, що або ваша дитина поступає неправильно, або вашої дитини можуть бути якісь проблеми. Це обов'язково робота практичного психолога повинна бути не поверхневою вже саме з цими дітьми, а більш глибокою. Ну і, звісно, ставиться до відома, ну, служби, служби району. Так.
Ще одна не менш важлива тема – це статеве виховання. Все ж таки ми розвиваємось, <laughs> ми йдемо вперед, не стоїмо на місці. От як ви вважаєте, такі просвітницькі заклад, заходи в наших навчальних закладах потрібні? Чи, можливо, плануються у вас такі е, заходи? Тому що все ж таки м, дітям з маличку потрібно про це знати, щоб не було там передчасних вагітностей і всього того іншого, скажімо так.
Звісно, потрібно. І в нас було, були такі заходи з п'ятого класу. Правда, ми це проводили, теж проводила практичний психолог, вона підбирала матеріал для п'ятих класів, які ще, ну, не так серйозно сприймають ту інформацію. Там було більш в таких дитячих формах, дитячі такі терміни там розповідалися і так далі. І вже в старших класах, які можуть стикнутися з тією чи іншою ситуацією, вже було набагато серйозніше. Звісно, було хі-хі-ха-ха, та навіщо ви нам про це розповідаєте, та ми це все можемо знати, так, але було досить цікаво, і потім, ну, психолог не розповідає, вона не має права розказувати, хто там до неї приходить, що, чим ділиться, але казала, що ця тема зачепила дітей і були індивідуальні бесіди.
Ну, всі ж все знають у нас. Угу. Випливаючи з теми статевого виховання, все ж таки ми вже досить толерантне суспільство, і е, є такі випадки, і багато таких випадків, коли вже і одностатеві стосунки не приховують. От як пояснити маленькій дитині, якщо вона побачить, що там дівчинка подобається дівчинці, а та хлопчик хлопчику, як пояснити дитині, що це за ситуація, щоб вона там не травмувалась і зрозуміла, що це також нормально, таке може бути у житті?
Ну, дітям треба пояснювати все, тому що, випускаючи в доросле життя, е, не знаєш, з чим вона може зіткнутися. І краще, щоб вона почула це від е, Або від своїх батьків, або від педагога, якому вона довіряє. Тому, ну, якщо таке трапляється, то теж потрібно, ну, професійно якось так, е, якщо це маленька дитина, як ви задаєте питання, там перші, четверті класи, то в більш такому лояльному, більш е, дитячому поясненні розповісти, що е, таке є, таке буває, е, що до цього потрібно нормально відноситися, але, ну, все може змінитися, <laughs> ви ще виростете.
Скажіть, у вас були колись такі ситуації за весь час вашої роботи, що вас могла роздратувати дитина або батьки от через якусь ситуацію? Можливо, у вас є такі приклади, які ви можете поділитися, як ви з цим справлялися потім? Просто всі ми розуміємо, всі адекватні люди розуміють, що всі ми люди. Не у всіх вистачає ресурсів бути завжди добрим і позитивним. І буває таке, що дійсно е, ну, зривається, скажімо так, вчитель. Або, можливо, не зривається, але все тримає в собі. Чи були у вас такі випадки?
Ну, е, знаєте, е, ми вчителі, е, і хороший вчитель той, який любить дітей, який залишився в цій професії, не пішов з неї, не дивлячись на, на дуже багато нюансів, таких негативних нюансів, і е, діти не слухають там, чи фінансові якісь питання, чи батьки багато вимог виставляє, суспільство до вчителів зараз дуже прискіпливо відноситься. Але той, хто не пішов, той дійсно вчитель з великої букви. І думаю, що навіть якщо і виникають якісь такі е, моменти роздратування, то ці люди, вони швидко себе беруть в руки, або, як, знаєте, ото дихальні вправи в... набрав, видохнув, все, в тебе все гаразд, тому що ти е, просто не маєш права е, якось е, поступати інакше, тому що ти вчитель, який для дітей є прикладом в усьому. Не дивлячись на те, що це, можливо, якась застаріла догма, але е, так воно і є.
Е, говорячи роз... про роздратування, я згадала, що з теми булінгу я у вас не запитала ще дещо. Е, раніше, я не знаю, як зараз, але раніше, та й в принципі це по життю, якщо з психології брати, людина, коли вона займає керівну посаду, вона змінюється. Це не всі, не у всіх, але буває так, що змінюється, і знаєте, раніше там до своїх колег-друзів починає ставитися зверхньо, тому що вона вже при владі, у неї керівна посада. Я просто там з особистого досвіду, у мене були такі випадки, але от як ви ставитесь до цього? Чи змінилося щось у ваших стосунках з вашими колегами, коли ви стали директором?
Думаю, що не змінилось. Мені буквально місяць назад е, така дуже шанована, високопоставлена людина е, сказала, що ось ми все ждемо, коли ж ти вдягнеш корону, коли ж ти одіректр... ем, таку фразу сказала, а вона все нормально і нормально. Думаю, що ні, не змінилося. З колективом, ну так, більша повага, більше на «ви» перейшли всі, на ім'я по батькові звертаються, але немає якогось зверхнього відношення. Якщо робити, то робити разом. Якщо це терміново щось треба підготувати пункт там незламності за два дні, всі прийшли, всі робили, всі носили, всі мили, вимивали, там, прибирали і так далі. Якщо це потрібно там, чергувати, виходити в суботу там, чи ще щось, ніколи не відокремлююсь від колективу, не від педагогічного, не від техпрацівників. Теж їх дуже поважаю, тому що розумію, яка на їх плечах зараз лежить тягар і обов'язки.
А у вас є власні діти?
Є.
Скажіть, а бувало таке, що ви приходите з роботи дуже роздратована і на них зриваєтесь?
На своїх зриваюсь.
Часто таке буває?
Не часто, але буває на своїх.
А зазвичай після яких випадків таке буває? Як ви потім налагоджуєте стосунки? Ну, вони, знаєте, вони вас розуміють і просто це сприймають, ну, мама зараз заспокоїться і все буде добре, чи, можливо, потрібно ще додатково з ними розмовляти, що там мої хороші, не сприймайте, не звертайте уваги і все таке.
Ну, знаєте, коли така ситуація трапляється, потім зразу е, відчуваєш себе винною, тому що ну, вони ж не винуваті в тому, що хтось десь там щось в мене не склалося, чи е, важкий день був, чи завтра важкий день буде. Е, тому я відразу прошу вибачення у них. Кажу, вибачте, ну, мама більше так не буде. Ну, вони розуміють. Вони розуміють, тому що знають, як це бути мамою вчительки, а тепер ще й е, дітьми двох директорів. Тому <laughs> так.
Ще є питання від наших підписників. Багато хто питали, і досить питання актуальне, тому що навіть улюблена робота може приносити стрес, і ти можеш втомлюватися. Все ж таки робота, робота педагога, вона досить складна, і люди питають, як ви собі знаходите ресурс, щоб відновитися, щоб не перегоріти? Можливо, у вас є якісь хобі, ви якось там відволікаєтесь?
Ні, головний ресурс для того, щоб не перегоріти, це моя сім'я.
Тому що дома, вдома в мене надзвичайна підтримка, що від чоловіка, що від дітей, я вже е, казала. І коли буває таке, що ти вичерпуєшся, е, все рівно повертаєшся додому, де е, послухаєш настанови чоловіка, який каже, скаже, що вибрала, треба йти вперед. Не, не можна, він в мене лідер по натурі, доводить мене до стану балансу, і вже на наступний день вже ніякого спустошення, роздратованості чи там невмотивованості немає.
У нас ще нова рубрика з'явиться, можливо. Ви можете задати, тепер ви можете задати три питання до нашого виконкому. На них відповім не конкретно я, але будь-які три питання ви можете задати в ось цю камеру, і ми вам на них відповімо.
Ну, напевно, хочу задати одне питання е, до відділу комунікації. Як ви е, справляєтесь з інформацією, яка йде з телеграм-каналів, там, з подробицями, з якимись негативними е, ситуаціями стосовно виконкому, стосовно якихось посадових осіб? Е, як можна взагалі на це правильно реагувати?
Вам дуже дякуємо за цю розмову. Зустрінемось у наступних інтерв'ю.
Дякую.